Народ, всім привіт! Ви завжди кажете, що я тільки їжджу по Стрию і по Дрогобичі. Ми сьогодні добралися до Самбора і подивимося, що у нас взагалі є в пропозиції. Тут площадка досить свіженьких автомобілів, нема старих корчів, ви і так старі корчі не дуже усі любите. А ми сьогодні вам покажемо тільки свіженьке, що гарне, свіжо розмитнене продається на початку двадцять четвертого року. Ось така площадка є у Самборі на виїзді, де є білаки, поворот на Скелівку. І почнемо з першого автомобіля. Це у нас Тігуан, Т С I, повнопривідний. Колір такий досить такий синенький, цікавий. Це бензинка, сто п'ятдесят шість заявлено, механіка, повний привід, чотирнадцять шістсот. Таке досить авто. Ну, звичайно, автомобілі америкоси потрібно завжди пробивати по, по базах, по Карфаксу і дивитися, що з ними було. Тому що, в принципі, дуже часто на них є малі пробіги, і вони є деколи навіть адекватніші, ніж Європа. Так, якийсь нюанс бачу по сідусі. Я думаю, що це поправиме. Сідушка гарненька, на мультикермі. Цікавий, збережений, як і всі америкоси. Ви всі боїтесь тих дволітрових двигунів, в загальному воно їздять. Потрібно слідкувати за ланцом. Ланц з комп'ютером все читається. Так, це перше авто, на автоматі йдемо далі. Ціна чотирнадцять і шість, колір такий синенький досить. Всім привіт, народ, хто приєднався. Їздимо по площадках Львівщини, дивимося, що продається, що взагалі свіжо і цікаво заїжджає. Так, ще один бачу сел максимальний. Т С I біленький. Глянемо перше на ціну. Перше глянемо на його обличчя. На його обличчя. Народ, тапайте, підтримайте канал. Погода собача. Ходжу для вас, ви на дивані дивитесь, дивитесь, а я ходжу по дощі. Так, п'ятнадцять чотириста. Тігуан білий, люк, панорама, кожа, рожа. Шкіра, точніше. Так, двісті шістдесят два пробігу. Трішки є. Трішки є, але в загальному салон майже в ідеальному стані. На пам'яті комплектація та. Сел це сел. Зад закритий, вже не буду я рухати. Водійські двері відкриті, чисто покажу стан салону на двісті шістдесят дві тисячі. Я розумію, що ви хочете всі пробіги до двохсот, до ста п'ятдесяти і до ста, але майте на увазі. Ви відкриваєте авторія, повірте, по фактичні пробіги будуть дуже сильно відрізнятися від того, що ви можете побачити. А оригінальні є оригінальні. Так, далі. Всіми любима Mazda C X п'ять. Повнопривідна, чорний гарний колір.
Так, подивимося ціну. Це п'ятнадцятий рік, сто сімдесят вісім тисяч заявлено пробіг, повний привід, ка пе пе. Автомат у нас вісімнадцять тисяч. сімнадцять двісті, не сімнадцять. Я трішки обговорився. Ну, досить гарненька, свіженька. До речі, я нагадую завжди, що ми займаємося оглядом перевіркою авто по Україні. Будь-яке авто можна повністю перевірити від А до Я. Навіть яма, естакада, підйомник, то не є питання. Досить гарненька, досить збережена. На автоматі, на білому салоні. Хотілося б панорама і чорна стеля. Але немає. Ну, гарненька, цікава. Не максимальна комплектація, ближче середини. Завжди, коли повна, максимальна, у нас всі кнопочки повністю забиті. З фуркопчиком гарненька. Йдемо далі, народ. Ще одна це ікс п'ять. Я не зможу зараз всім відповідати, тому що дощик паде. А я йду і знімаю для вас, щоб ви бачили, що робиться з свого тепленького дивану. Робиться по автомобілях сьогодні. Так, п'ятнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот, номер телефону є, механіка двісті десять тисяч пробігу заявленого. Механічна коробка, досить в гарному стані. Ну так, ціна логічно не халява. Сідуха трішки продавлена, є якісь нюанси. Ну, якість матеріалів у Мазді, в принципі, трішки нижче, майте на увазі. Це вам не якийсь преміум сегмент, це чисто бюджетне авто, щоб ви могли пересуватися. Ось така Маздуся. Так, Alltrack Passat, цікавий бі вісім. Хотілося б продивитися його ближче, бо цікавить мене таке авто. Він на фуловій оптиці, максимальний. Гарні диски, дійсно гарні диски. Я би такі диски поміняв зі своїм, хотілося б. У мене багато спеції. Так, Alltrack. Ох, пробіг. Опечатку зробили. два мільйони пробігу. <laughs> двісті одинадцять, я думаю, оригінального пробігу. Повний привід, автомат двадцять два п'ятсот. Якби два ляма було пробігу, я думаю, що він виглядав трошки по-іншому. Треба хлопцям сказати і дати зауваження, що є опечатка. два мільйони сто одинадцять тисяч. <laughs> Смішно. Зараз зайдемо, глянемо. Всім привіт, народ, хто приєднався, ставте лайки, тапайте, підтримуйте канал. До речі, тут на ньому щось таке незрозуміле, я думаю, що він продасться точно. Ви знаєте, що це є. Коли автомобілі з такими помітками, вони гарно продаються. На максимальній комплектації двісті одинадцять. Не два мільйони, а двісті одинадцять. Так, хтось зробив опечатку і не хотів перепечатувати. В принципі, ручка трішки має, видно, хтось з кільцем сидів. Досить в гарному стані. Але майте на увазі, завжди потрібно всі автомобілі кидати на комп'ютер обов'язково. Самі розумієте. Бувають різні нюанси, бувають скрутки. Так що, щоб ви не попали у вагон курящих. Ось такі авто. Йдемо далі, наступний ряд. Якась Тесла стоїть, чисто продивимось на трієчку. Якісь, бачу, мінімальні. Ні, в принципі, нічого страшного немає. Цікава ціна. Ціни я не бачу. Досить вона в гарному стані.
Так, телефон у мене грає, але ми зараз його виключимо. Немає у нас часу телефоном бавитись. Так, ось така у нас трієчка. До речі, досить цікаве авто. Ну, по шумоізоляції скажу, я вже скільки разів їздив, воно досить слабеньке, самі розумієте. Але це є все-таки мінімальна Тесла за грошенята, які ви можете назбирати. Космосу на них вже немає. Так, звичайно, мені цікаво, скільки буде коштувати, якби тріснув дах. Не хоче? тридцять тисяч, каже власник, без, без, без пошкоджень. Я заговорююсь. Досить в гарному стані. Йдемо далі. Так, Тігуанчик в Ерлайні на максимальній оптиці. Всім привіт, народ, хто приєднався, хто дивиться мене в онлайні. Всім доброго ранку чи доброго дня. Гарна оптика в Ерлайні. тридцять шістдесят дев'ять пробігу. Дволітровий автомат, тридцять одна тисяча. Досить в гарному кольорі. Такий сіренький, сіренька мишка. Сіренька темніша мишка. На максимальній комплектації він. Карти гарненькі, без зауважень. Пройдемося, подивимося, що тут продається на площадці. Нагадую, це Самбір. Йдемо і дивимося. Всім привіт, народ! Можливо, хтось шукає якесь собі авто бюджетне. До речі, є автомат до п'яти чотириста. Хтось, може, шукає авто на автоматі п'ять чотириста. І є Сценік цікавий, теж по грошах адекватний на автоматі. Набирайте, будете собі з власником торгуватися. Я пізніше закину до себе в сторіс. Я приїхав подивитися його. Досить цікавий варіант. Гарний тігуанчик. Йдемо далі. Суперб. Так, гарний Суперб. То, до речі, він на Клементі. Лаврін Клемент. Це оригінальний Клемент. Так, ціна по ньому не халява, але це авто дійсно, дійсно цікавеньке. Клементи всі коштують страшні гроші, баснословні. вісімнадцятий рік, сто сімдесят чотири пробігу, дволітровий, повнопривідний. двадцять три вісімсот. двадцять три вісімсот. Ну, народ, оцініть. Хто би хотів поміняти своє старе корице на такого суперба? Що, глянемо його, чи дійсно справжній Клемент. Майте на увазі, всі Клементи, вони завжди мають розпізнавальні знаки. Має бути по машинці п'ять або шість шильдиків. На ді ес джі Клемент тут завжди є шильдик, але якщо повнопривідний, буде чотири на чотири писати, майте на увазі. Дуже часто наші клеять бірки і все решта, що підганяють під Клемент. Ось таке буває досить часто. Ви приїжджаєте на Клемента, а по факту це просто шильдик і ціна плюс три-чотири тисячі. Ось так воно. До речі, преміальна акустика.
По ньому, як завжди, повинно бути. Так, у нас кантон преміальний. Без зауважень. Приборка ледовська, як завжди. Комплектація все-таки преміальна. На чорній стелі. Ну, хтось, можливо, має такі гроші під подушечкою. У когось є здорові нирки. І хоче таке авто, в принципі, все реально. Так, а шоста? А шоста Allroad. Повнопривідна. Подивимось перше по ціні. Народ, а ну чи добре мене чути? Тому що вітерець такий мені дує у шию. І досить цікаве. Авто гарний колір коричневий. Ціна двадцять шість шістсот. На автоматі двісті десять заявленого. трилітровий сто шістдесят кіловат двигун. Оглянемо його. Досить збережений. Карти збережені.